Доброго дня! Я з України. Сьогоднішнє моє відео про те, як влаштоване моє озеро. На початку минулого року, коли я його тільки зробила, я знімала, знімала відео і показувала там, яке воно було на початку. Але багато в мене нових підписників і питають, як влаштоване озеро, які його розміри, глибина і взагалі кві-, цвіте вода, не цвіте, як зимує і інші запитання. Тому я хочу окремо зняти, як воно перезимувало, бо вже воно перезимувало в цьому році. І взагалі, як я, ми задоволені, що ми зробили цю зону, чи не дуже. Так, зробила, почали ми його робити восени двадцятого року, тільки викопали, ну, розміри трішечки намітили і трішечки його викопали. І не, не встигли, тому що копати почали в кін-, в листопаді і стало холодно, ми просто його так залишили до весни. І в минулому році ми повністю його доробили. Значить, розм-, розмір мого озера в найдовших точках десь чотири дев'яносто на п'ять метрів, і по ширині найширша точка це десь три з половиною метри. Глибина всього озера двадцять п'ять тридцять сантиметрів, і ось тут по центру це найглибша така точка, там десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Я спеціально робила це заглиблення, щоб посадити туди німфею. Але німфею в мене так і не, мені так і не вдалося купити. В минулому році в мене тут ріс водний гіацинт, і хоч мені і казали, що він добре зимує, він взимку повністю вимерз, і навесні просто я його витягла і викинула. А ось влітку вже поставила ось цей камінець, але камінець цей більш для того, щоб могли прилітати сюди бджілки, шмелі, пташечки і пити водичку. Коли викопали ось цей, скажімо так, котлован, нічого ми не засипали, ні піском, нічим додатковим не присипали, просто поклали, повністю закрили спанбондом, досить товстим, який взяли, брали, мабуть, десь вісімдесят-сто мікрон товщиною. І спочатку закрили звичайною чорною плівкою, не, не дуже такою товстою. Я навіть не знаю, для чого вона в садівництві, тому що, ну, для теплиць, а вже ж вона не підходить. Але купували там, де продаються всі плівки для теплиць, де спанбонд продається. Але такого розміру плівки не було. Тому ми зробили шов, можна так сказати, ось тут по центру.
Прудова пленка, плівка або плівка для басейнів, вона дуже-дуже дорога, а це в мене таке було захоплення, захотілося мені зробити і швидко, і щоб було воно не дуже дорого коштувало. Це моя задумка. Але ось цей шов, який в нас був, хоч ми його і проклеювали, і скотчем, і гаряч, гарячим пістолетом, і навіть паяльником намагалися спаяти, коли ми обстелили його, набрали водичку, побачили, що через деякий час вода потрішечку уходить. І з, і з часом вона стала ще швидше уходити. Ще раз ми спробували заклеїти його скотчем, вибрали водичку максимально, клеїли, клеїли, але все одно вона потрошечку уходила. Тому ми вирішили взяти звичайну плівку, яка слугує для теплиць, і накрити то, таку, такий розмір, щоб не було шва. І накрити плівкою. Плівка була у нас жовта, і трішечки мені не дуже подобалось, що вона жовта. Але зараз мені подобається повністю, так гарно просвічується дно і так гарно, бачите, відображаються все, всі дерева, всі рослини в озері. На чорному фоні такого не було. І повністю нас влаштувало. Застелили, і вже ось і перезимувало це озеро, і все з ним добре. В минулому році, коли ми його зробили, а вже ж я буду додавати фото, як ми його робили, як воно виглядало і на стадії, ще коли тільки було викопано, і коли тільки обкладали камінням. І ось буквально за рік так сильно і так гарно воно обросло. Взимку нічого я йому не робила зовсім, ні воду не зливала, ніякі ем, прорубі тут не робила, хоча е, замерзло воно повністю, аж до дна замерзло. Тобто, а вже ж, якби була в мене тут німфея, то прийшлось би мені його, її на зиму витягнути і десь, може, в підвалі, в погрібі десь зберігати, тому що тут вона б, я так вважаю, що вона б замерзла. Все одно для неї взимку була б це, ця глибина мала, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, я вважаю, що це мало. Але навесні, коли озеро розмерзлось, відтаяло, плівка вся залишилась цілою, ніде не було ніяких дирочок, ніяких тріщин, і все було нормально з плівкою. І ось вже другий рік, друге літо в нас це озеро. Дуже нам подобається, дуже воно затишно. Якщо сидиш на терасі, ось тут я знаходжусь зараз на терасі, трішечки відійду, і тут або за столом, коли сидиш, або коли сидиш на гойдалці, дуже ось такий гарний получається вигляд, спостерігаєш. Водичку ми поміняли один раз в цьому році навесні, тобто через рік після того, як ми її наповнили.
Його озеро наповнили в минулому році. Нічого не додавали, ніякі хімікати для того, щоб вода була чиста. Вона і так залишається досить чистою і непогано виглядає, непогано. Ну, ось ви бачите, вже серпень місяць, сьогодні вже, мабуть, третє чи четверте число. І ось так за все літо виглядає водичка. А вже ж навесні знову її потрібно буде поміняти, але я вважаю, що один раз за рік це зовсім не важка праця. До того ж, чоловік кинув спочатку насос, насосом просто викачали на газон і потім ще шлангом змили і, ну, відерцями трішечки вибрали, щіточкою помили дно. Не дуже багато роботи, вдвох впорались буквально за годинку. Але натомість получаємо ось таку комфортну зону релаксу. Для того, щоб трішечки було і ще більш декоративно, і для того, щоб трішки хоча б рухалась водичка і обновлялась. От зараз у нас дуже часто йдуть дощі, і сьогодні, бачите, як пасмурно, і ще крапає водичка, бачите, на озеро. До речі, мені дуже подобається озеро саме під час дощу. Більш навіть як і в сонячний день, тому що, а вже ж я кажу, з гарячою кавою або чашечкою чаю на терасі сидиш і спостерігаєш за цим, музику дощу слухаєш і за озером спостерігаєш, дуже приємно. І ще ми для декоративності спорудили ось такий глечик, з нього також іде водичка. Зараз я його включу, і він ще додає такої, такого, знаєте, звукового релаксу, скажімо так. Просто вона не циркулює по колу, а просто ми ось там далі іде, іде шланг. Ось бачите, іде він на город, там на городі я відкриваю краник і сюди водичка витікає. Ось так виглядає озеро зі сторони городу. Включила водичку. Зараз ми з вами обійдемо. А вже ж коли спекотно влітку, водичка трішечки випаровується, але трішечки зовсім. І до того ж все одно хочеться періодично включати ось цей глечик, щоб вона витікала. Тобто я можу і спеціально його включити. Якщо десь наповниться сильно водичкою озеро, вона просто витікає ось туди по боках під квіти. Нічого страшного в цьому немає.
І ось так вже буквально за рік так гарно розрослися всі рослини, навіть і не віриться, що буквально рік цьому озеру, як будто воно вже дуже давно існує. Ну і навкруги ми обклали ось таким пласким камінням, щоб трішечки прикрити краєчки, плівку цю сховати. Ось піщаник він називається, якщо не помиляюся. А це каміння, це, мабуть, з моря ще привозили колись давно, може. Це ми їздили також, ну, в нас місто Кременчук, якщо хтось знає це місто, тут дуже багато граніту, і все це, майже все це граніт. Тобто ми просто по березі збирали, а зараз у нас біля дачі, також показувала нашу дачу, то там взагалі цього каміння, ну яке хочеш, є. Шкода, що тоді ми не знали ту місцевість, щоб, бо так, помандрували, щоб набрати це каміння. І просто привозили і ось так розкладали. Облаштовували, потім вже розкладали і розсаджували рослини з сестрою. Думали, що найскладніше це викопати, копали з чоловіком, дочка допомагала. Але потім ще коли з сестрою почали закривати, застеляти ось цю плівку і розсаджувати рослини, розкладати каміння. Ну і важкувата також праця, але і ще, знаєте, муки творчості, так сказати. По сто раз перекладали те каміння, але зараз все гармонійно виглядає, на, на мій погляд, і мені здається, що дуже непогано тут в нас вийшла ця зона. До цього, до того, як ми її влаштували, ну тобто ось їй два роки, а нашому будинку і е, ділянці, коли ми її купили, вже дванадцять, тут що тільки в мене не було. От, знаєте, не могла придумати, ну просто не йде в голову, що я тут хочу. І спочатку і смородина росла, потім зробили такий, як пляж, навозили сюди піску, застелили, поставили лежаки, поставили парасольку від сонця, але все одно якось, ну, не знаходились ми на, те, на тих лежаках і, ну, зовсім не те. А потім ось так сиділа на терасі, думаю, що б я тут хотіла бачити, коли ось так буде там шашличок посидіти, посмажити на терасі або попити чайку. І ось придумалось мені ось таке озеро. Також довго міркувала, як зробити, щоб було, щоб мінялася водичка по колу, але зі свого досвіду можу сказати, що і не обов'язково, щоб вона мінялась, коли озеро не дуже таке велике. В минулому році воно трішечки більше цвіло, тому що було більш спекотно, але все одно не настільки, щоб сказати, що ні, це погана ідея і поганий варіант, тобто обов'язково потрібні стояти насоси. Ні, зовсім ні.
Ось, в принципі, і все, що можу розказати про своє озеро. Якщо, якщо ще на якісь питання не відповіла, пишіть мені. Ну, також, бачите, постаралась зробити так, ну, ось ці барбариси і Іва Хакуро Нішики по центру, вони були посаджені заздалегідь, ну, тобто відразу, коли ми тільки придбали цей участок, то мені здавалося, ну, ми знали, що ось тут у нас буде тераса біля дому е, достроєна, і мені здавалося, що обов'язково треба, щоб був город відгороджений від декоративної цієї зони, щоб було якось так затишно і було тут більш красиво, а на городі більш практично. Коли рослини вже виросли, досить піднялися і барбариси, тут получився дуже, дуже затишний куточок, і городу зовсім не видно, навіть якщо б і хотіли побачити, ось бачите, там за івою, за ось цією стежкою знаходиться город. Ні теплиці не видно за садочком, нічого. І тут виходить така відокремлена зона. Трішечки помовчу, а ви послухаєте, як е, журчить ось цей, е, ця водичка. Погодьтесь, дуже непогано мати такий куточок, таке е, озеро біля тераси. Всім дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.